От коли ви заходите в простір конституційних ОСНів, це ж вас не було, я сказала, 5 статей вивчіть.
ОСН.
5, 13, 14, 142, 143. От там, де ви заходите в ОСН як публічні власники, ОСББ – це приватний будинок, да? Спільна сумісна власність приватна. А ОСН – це публічна власність. От коли ви в юридичну особу заходите, ви заходите в їхній той простір фейковий, де з 92-го Рада народних депутатів, яка не може працювати з 96-го року. А коли ви заходите як ОСН, частина територіальної громади, то у вас є право рішення прямої дії. Зібрались будинком, наприклад, 50 плюс одна людина, є положення про порядок проведення загальних зборів, винесли.
Як частина.
Ну, ви потім вивчите, ну
Ну вот у нас
Ну,
не точно.
просто, да.
повторіть мені цю фразу і все.
Як частина публічних власників національного багатства України. Значить, ви виносите рішення прямої дії, наприклад, вам треба зробити дорожки ці.
Да.
Виносите рішення прямої дії, щоб біля вашого будинку через ОСН ви прийняли 50 плюс одна людина рішення, що вам треба зробити тротуар. Приносите в міську раду, і вони зобов'язані виконати, бо це пряме рішення прямої дії власника на території. І у них немає навіть права скаржити це до суду, бо це власник, як в квартирі. Коли я скажу «вийди», ти можеш це рішення в суду оскаржити?
Нет.
Ні. Значить, і тут така точна історія. Якщо ви частина власників, по-перше, податків, по-друге, землі, по-третє, там національного багатства, яке вони не примножують, як злочинці, то ви маєте право сказати на частину того вашого бюджету міської ради, наприклад, чи ради там будуть, якщо вони зроблять районів, сказати, зробіть нам дорогу. І вони зобов'язані це зробити.
Я вас поняла. То есть нам фактически надо просто собрать определенное количество подписей. То, что когда-то они даже говорили нам, депутаты.
Загальні збори провести.
Інформацію спочатку в голову людям, правильну,
Ну, да.
Да.
юридичну, тоді вона буде ваша сила.
Людям пояснити, бо спочатку освіта.
А оце люди, а подписи, отам підмалював, там все.
Да. Ні.
Тільки інформацію.
Свідомість.
Зараз нам треба, ви ж бачите, ми ходимо, просимо їх, щоб вони в ЗМІ почали говорити про наші права, а вони не
Тільки свідомість.
Ми зберемо збори, ви зможете прийти?
говорять.
Значить, дівчата самі вивчили, людей навчили. Значить, коли будуть збори свідомих людей, он Інна тут, от Олег тут, у вас тут в Києві, я, якщо буду проїздом, то я обов'язково прийду.
Буде Ріма і буде проблема, буде, да.
Угу.
Значить, коротше, вивчайте.
Це наш мозговой центр вообще.
Ну, я бачу, я чую так, да.
Це якби я ж ковирзалась з 9-го року, як кошеняти сліпе.
Угу.
Познайомилась з нею в 12-му році.
Ну, бо на таких людях воно все і тримається, і я
І все.
Можно вас спросить, то есть фактически,
думаю, що якісь зміни повинні бути.
І
если у нас будет какая-то определенная подпись под то, что нам нужно сделать дороги, и мы просто это.
У вас рішення прямої дії власників, публічних, громадян.
Да, публично, и все. И мы занесем это в райраду, и райрада обязана это сделать.
Да, да. Значить, дивіться, у
Це ми вже як ОСН, да?
нас є я по Україні працюю шаблонами.
по повідомленню, я підскажу.
Я підприємець, я якось підприємців навчила по шаблону жити, тому що чиновники по шаблону діють, ми по шаблону можемо протидіяти протизаконним.
Мгм. Ну да.
А тепер, коли в простір територіальних громад зайшли, у нас теж є такі шаблони. Коли ви от візьмете, прийдете сьогодні додому і просто так уважно, ну хоча б там по діагоналі прочитайте закон про ОСН, і ви побачите, що їх там два. Один юридична особа, А інший шляхом повідомлення. Так от, юридична особа – це цей кримінальний простір, який у нас в Україні створений, а інший ОСН – це конституційний простір, який це шляхом повідомлення. ОСН які можуть бути? Будинку, будинків, вулиці, мікрорайону.
Микрорайону.
От якщо ви навіть в будинку утворите ОСН шляхом повідомлення і загальними зборами винесете рішення прямої дії, є положення про порядок проводення загальних зборів за місцем проживання. 50 плюс одна людина – рішення прямої дії власників національного багатства, публічних власників. І оце рішення прямої дії вони зобов'язані виконати.
Ну, понятно, то есть в нашем варианте это микрорайон, который.
Ну, не обов'язково мікрорайон, можете будинки, тому що мікрорайон – це дуже важко.
Ну, у нас же будинок, це приватний будинок один.
Там микрорайон, частный сектор.
Там частный сектор.
А, у вас частный
Частный сектор.
У нас сейчас поэтому и говорю, что у нас частный сектор, у нас микрорайон Совки, у нас проживает
сектор.
Ну вот, микрорайон.
А. І ЖЕК есть.
2500 людей.
Чуєте ж,
Нету ЖЭКа.
Немає, немає.
дівчатка, ну це виходить як село прям.
Ну да.
Да. А чого я про
Да, да.
А
цвинтар
А скільки
почему?
сказала?
мешканців?
Ну, це
Да,
А,
небагато.
2500 где-то.
да.
Це
Ну так у
2,5 тисячі.
небагато.
нас зато земля в центре города.
Угу.
Угу.
Дорогая, дорогая
Сами знаете, сколько
Чуєте, що, а за землю?
рекреационная зона.
От, хвилинку, добре, що ви за землю задали, це дуже серйозне питання.
А. Угу.
Значить, ми ж коли розібрали, що земля не оформлена, власника, ну, ми ж власники землі, а вони її не оформлювали на нас.
Мы, да.
Угу.
І в них нема документів. От, до речі, це приміщення, ви знаєте, що я його знайшла? Воно нікому не належить. Я зробила запит, покажіть документи про право власності, його немає.
Немає.
Є заява про знахідку.
І я подала...
А ви знаєте, вибачте, коли події тільки розгорталися на Майдані,
25% САЇ.
Ні, ну це так по приколу.
то тому тут і заходили ці люди, які з Майдану заходили, кажуть, це власність громади, і вони їх не вигнали.
Так я їм папірці давала.
Так ні, так я просто кажу, що це підтверджується тим, що люди заходили сюди, це ніч, я чую,
Я папірці давала, що воно нічейне. Ви чуєте, що я кажу? Я цим дітям давала папірці.
Фактически вся наша
Це ж вона обґрунтовувала.
А ви їм тоді,
земля.
Я їм давала папірці, в інтернеті вони висіли, що воно нікому не належить.
я зрозуміла, я зрозуміла. Да, я це пам'ятаю, да.
Хорошо, фактически вся наша земля, которая вот не в Совках,
В Совках, да?
Вона належить вам, громаді.
это громаде, да, и вот наше вот ОСН, которое бывшее, оно надає дозволи.
Району.
Кому хочу, дам дозвіл, кому хочу, надам. Нам просто треба його обліковувати, це треба, зробити облік і фактично тоді.
Ну, вам просто вивчити. Да, а вона не облікована. Угу. Вам, по-перше, подивитись, зараз в державному геокадастрі є ж карта, подивіться. Там, зверніть увагу, там КУАТО написано, у вас же, мабуть, воно в район відноситься, чи як, я не знаю.
Угу.
А може ще навіть до села, у вас же село, мабуть, район?
Ні, це мікрорайон.
Ні, у нас не село, це мікрорайон. Ну, ми Солом'янський в
Частина Києва, да?
Ну да, это в середине Киева.
Солом'янському районі. Да, это середина Киева.
Да, це центральний.
Центр Киева.
Ну, чуєте що?
Я вас познайомлю з солом'янськими активістами.
Ви подивитесь кадастр і побачите, який там КУАТО. А КУАТО – це якраз номер територіальної громади, як у юридичних осіб ЄДРПО, а у територіальної громади це класифікатор об'єктів адміністративно-територіального устрою України.
Угу. Угу. А там будет, да.
А це село, селище, місто, район, місто з районним центром.
Угу.
І ця земля все належить цьому району.
И
Той ОСН нічого дати не може, тому що може тільки районна рада. У вас по Конституції районна рада. Вони правильно говорять, але спочатку майно облікувати треба, щоб... Що таке рада? Порадитись, як примножити, а як не як подерибанити, як наркомани з хати
А потом еще эта
Ну,
винести.
рада должна быть создана.
понятно, у нас это точно ничего не делалось, у нас просто дело в том, что. Да.
Дівчатка, ми переконані, що у вас не робилось, то що по всій Україні не робилось.
Ну, понятно.